Як обробити цементно-вапняну суміш. Ось так виглядають стіни цементно-вапняної штукатурки. Тільки що закидані, ще сиренькі. Маяки достаємо відразу ж і заробляємо місце з-під маяків. Е, потрібно буде почекати годин шість, потім обробити цю поверхню. Так, пройшло приблизно шість годин. Починається підрізка стіни. Трапецієвидним правилом. По якості, щоб правило вплотну прилягало до стіни. Підрізається десь приблизно до такого стану.